Писали багато про те, що правий сектор є таким собі крилом олігарха Коломойського.
Це абсолютно неправда.
За рахунок чого існує от така велика кількість людей, добровольців? Все рівно їх треба одягати. Я так розумію, що там частина допомагають волонтери. За рахунок чого живе, от, існує правий сектор?
Не частина, а повністю. У нас немає зарплат, у нас немає статусу, у нас немає нічого. Це єдина структура, яка 100% знаходиться на утриманні народу України. І тому свою легалізацію перед народом України ми здобули і своїми діями на фронті в тому числі. Це перше. Друге, жоден олігарх, ми не є в орбіті жодного олігарха, тому що ми виступаємо таки після війни і зараз говоримо про те, що ми будемо виступати за деолігархізацію країни. Тому що феодальні поділи і роздробленості, вони не на користь держави. Держава проявляє себе як абсолютно антинародне утворення. Система, яка працює не на користь людей, а паразитує на народові. І це всі бачать.